Залишаємося оптимістами, особливо з огляду на те, що в міру нашого прогресу формується спільне бачення. Йдеться не лише про завершення війни, йдеться про забезпечення майбутнього України, майбутнього, яке, ми сподіваємось, буде більш заможнім, ніж будь-коли раніше. Ми вчергове вдячні американському народу, американському керівництву та чудовій команді на чолі з державним секретарем Стівом Вітковим та Джаредом Кушнером за їхню колосальну роботу разом з нами. Наша мета – заможна, сильна Україна. Ми говорили про майбутнє України. Ми обговорили всі важливі питання, які мають значення для України, для українського народу, і Сполучені Штати нас надзвичайно підтримували. Ми працювали, у нас вже була успішна зустріч у Женеві, і сьогодні ми продовжили цей успіх. Зараз ця зустріч була продуктивною і успішною. На подальших етапах, сподіваємося, ми і надалі інформуватимемо вас про результати. Дякую.
Okay. Thank you very much, guys.